Друзі, доброго дня! Ми з Тігрою вас сьогодні вітаємо на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова і я пропоную вам подорож у магію. Подорож, яку ми з вами зробимо з двадцять четвертого дванадцятого до шостого першого. Що там буде в той час? Це магічні ночі, це пусті ночі або ночі, які нікому не належать. Залишайтеся зі мною і розповім вам інформацію, чому це є такий незвичайний час, як можна використати енергію, яку дає нам Всесвіт, і як знайти баланс. І так, чому ці ночі називаються пустими ночами, або вони ще називаються Раунехте? Давайте почнемо з німецької мови. Рау означає, це один варіант, іде від слова ройхен. Ройхен – це курити благовоння, да, очищати квартиру. Друга е, варіація, другий варіант – це хо. Це, значить, Hochdeutsch, та німецька мова. Що тут таке? Це хутро демонів. Вважалося, що між роками демони приходять в цей світ, і от в них таке хутро, їх одяг, і тому це Раунехте, ночі, коли над Всесвітом панує темрява, панують демони. От два таких варіанти. Який варіант <laughs> подобається вам, обирайте. Чому це ночі між роками або ночі, які загубилися? Одні кажуть, що це був сонячний календар триста шістдесят п'ять днів, та? І місячний календар триста п'ятдесят чотири дні. Робимо математику, мінус лишається одинадцять днів і дванадцять ночей. Це потужні ночі, ви знаєте, є українські традиції. Наші пращури, розумні люди, вони знали, як відганяти тих злих демонів, як використовувати енергію. Ви знаєте, були багато колядки, щедрівки, все пов'язано. І, в принципі, ці традиції, наскільки я знайшла інтернет, інформацію в інтернеті, це були кельти, які запровадили от ще давним-давним-давно традиції, пов'язані з цими ночами. Що я вам пропоную? Чому дванадцять ночей? дванадцять ночей, ви вже зрозуміли, це дванадцять місяців. І кожна ніч відповідає за певний місяць. Ніч починається з двадцять три п'ятдесят дев'ять і закінчується на наступний день. Давайте так, наприклад, двадцять четвертого числа, да? Це в нас буде Різдво. Тобто з двадцять четвертого числа в двадцять три п'ятдесят дев'ять починається перша ніч. Вона переходить в двадцять п'яте і триває до двадцять п'ятого двадцять три п'ятдесят дев'ять. Потім вона переходить в наступну ніч. Тому ми рахуємо з двадцять четвертого першу ніч. Так? І ця ніч, та, вона відповідає за січень. І так далі ми рахуємо наступні місяці. Кожна ніч пов'язана з певними процесами, які люди мають в собі проаналізувати, записати, зробити висновки, побачити якісь прикмети. В цей час не бажано вживати алкоголь для того, щоб у вас був ясний розум, щоб ви могли розуміти. Дуже цікавий час, дуже багато традицій і ще раз, що ми з вами будемо робити? Сьогодні в нас, яке число? двадцять перше, це Wintersonnenwende. Це день, коли в нас саме короткий день і сама довга ніч. Тому ми з вами починаємо процес, процес магії. Сьогодні ми з вами будемо бажати. Є така цікава річ, яка називається, пам'ятаєте, людина з'явилася от в певний час в певному місці. Ви можете з'явитися в певному місці, виходите по дорозі там тридцять тисяч раз за ваше життя. Але тільки вівторок о п'ятій годині ви зустрінете свою людину. Можливо, ви там стикнулися з нею, да, побачили, ви закохалися. Це означає це певний час. От зараз той час. Зараз енергія є така планети, взагалі енергії нашого, як би сказати, людства, що ви можете використати це, щоб ще підсилити свої бажання. Сьогодні е, такий день, тому ми пишемо з вами тринадцять бажань. Я сьогодні вже на Фейсбуці, на Феніксі написала, е, дівчата, пишемо, будь ласка, до речі, кого ще нема, приєднуйтесь, як Фенікс із пепла, посилання є під відео. І е, я написала, ми пишемо тринадцять бажань. Бажання ми формулюємо в формі, не використовуючи не. Тобто я не хочу, я не буду, я е, хочу забути і ніколи не знати. Ми не використовуємо. Ви використовуєте речення, які ви будуєте в позитивній формі, така афірмація. Да? Тобто я одружена, тобто це все сталося. Чи я народила дитину, я отримала роботу, я вже в кінці кінців Єдрит Мадрид вивчила ту німецьку мову. Або ем, я зустріла кохану людину, я купила машину. Ці речення мають бути в позитивній формі. Ви пишете їх аж тринадцять штук. Чому це добре і круто? Вже дівчата під тим дописом написали мені: Лена, а якщо бажань багато? Лена, а якщо бажань мало? Це дуже-дуже добре. Якщо у вас багато бажань, значить ви робите аналіз, пріоритет. Робота, фінанси, особисте життя, хочу бриліанти. І ви дивитесь з тих двадцяти п'яти бажань, що є тим, що ви хочете прямо вчора, що вам потрібно негайно, і тоді ви пишете ці бажання. Це круто, коли ви робите аналіз. Ті, в кого немає таких бажань, що для вас є важливим? Сісти і посидіти, взяти папірець, зошит. І тоді у вас через якийсь час почнеться вибух мозку, оскільки ви зрозумієте, що все рівно ви щось хочете. Коли людина знаходиться в стані стагнації, вона нічого не хоче, вона хоче тільки сісти, щоб її ніхто не рухав. Але це неправильно, оскільки людина має рухатися, рухатися. Це динаміка, це життя. Якщо ви знаходитесь в статиці, то ви померли. Давайте говорити і називати речі своїми іменами. Знаєте, що я <laughs> говорю так, як воно є. Тому людина має рухатися. Ви маєте мріяти, бажати, хотіти. Якщо цього немає, це значить, щось вже не так відбувається. Кіт, я вибачаюсь, бо кіт тут бігає, коли... Іди сюди. Де? Дивиться на мене. О, прийшов. Бачите? Головне позвати тігра, скажи. Це такий талісман і стресозбирач. Через це дуже важливо бажати писати. Ви пишете тринадцять бажань. Чого тринадцять? Поясню. Коли починаються в нас е, магічні ночі, я їх буду називати просто магічними, оскільки така енергетика крута. Потрібно, до речі, пишемо бажання на маленьких папірцях, да, там п'ять на п'ять сантиметрів, в позитивній формі і скручуємо їх, і можете покласти їх в якусь гарненьку коробочку. Можете покласти, може, у вас є вазочка, вони там собі лежать. Сьогодні пишете. Можете писати до двадцять четвертого, навіть двадцять четвертого можна написати. Ввечері виходите з одним папірцем, достягаєте на балкон, ось в мене. Можете до мене прийти на балкон, якщо свого немає. Дуже обережно берете на тарілку, кладете то бажання. Можете ще раз поговорити з Всесвітом і сказати, я була класна дівчинка, Всесвіт, послухай мене. І спалюєте. Будь ласка, дотримуйтесь техніки безпеки, ви дорослі люди. Спалили і щасливо йдете спати. Так ми робимо з отакого достали бажання, зробили і все. Робимо дванадцять ночей. шостого числа прокидаєтесь зранку, кажете, блін, Лена, зі своїми бажаннями і ритуалами. Берете останнє бажання, відкриваєте і читаєте. І тоді ви відповідаєте за те, щоб воно здійснилося. Я дуже цікаво до цього відношуся, оскільки пишеш, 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 а потім таке останнє бажання цікаво, а за що ж я відповідаю? Оскільки ті бажання, які ви відправили в Всесвіт, да, вони мають десь там. Взагалі ми всі енергетика, ми всі комп'ютер, ми всі події, які пов'язані один з одним. І якщо ви ці бажання вже написали і відправили у Всесвіт, ви навіть можете, коли напишете, да, просто його ще раз прочитати. Це означає, десь є запрос, бо сидить там Всесвіт хтось на небі, чи, чи, чи під землею, чи де хто сидить, і думає, так, що б дати цій людині, вона нічого не хоче. А тут людина каже, а мені, будь ласка, це, і ви це отримаєте. Тому бажайте, пишіть, але ніколи не можна, коли ви формулюєте бажання, підкоряти когось своїй долі. Zum Beispiel, да? Наприклад, ви пишете, я хоч... Ні, пишете, що Петро мене покохав. Або е, Степаненки переїхали з будинку, де ми живемо, бо вони мені не подобаються. Так не можна робити, отримаєте по шапці. Від карми, від Всесвіту, від всіх попідряд. Не можна в своїх бажаннях е, згадувати третю людину, оскільки ви бажаєте для себе, ви відповідаєте за себе і ви не маєте права по кармічним законам ем, насилувати іншу душу. Давайте, давайте назвемо це так, гвалтувати. Це заборонено е, кармічними законами, законами Всесвіту. Все, що ви бажаєте, будь ласка, для себе коханої чи коханого, хто мене дивиться. Так, це ми з вами зробили. Тепер, що вам потрібно? Взагалі, я бачу, що багато дівчат написали під відео, так, цікаво, давайте робити. Знаєте, з одного боку, якщо ви мене зараз бачите, якщо ви мене зараз чуєте і почули, це означає, що ви готові до певного процесу. А мені дуже подобається прислів'я, коли кажуть, що людина бачить ту красу, до якої вона доросла. І людина отримує інформацію, яку вона може сприйняти. Якщо двохрічній дитині показати, я не знаю, Ейфелеву башню, їй ні до чого. А от закохані чогось їдуть в той Париж. Або ви приїхали в Барселону, і там архітектура Гауді. Людина, яка вивчала архітектуру, вона буде стояти, в неї буде оргазм. А е, сімирічній дитині це буде нагадувати якісь там замки. Тобто кожен дивиться на ситуацію свого рівня розвитку. Якщо ви зараз сказали, що я хочу м, працювати над собою на протязі тих, протягом, на протязі, протягом говорю два слова невірно, протягом тих дванадцяти ночей. Це означає, що у вас вже відбулися процеси трансформації і ви готові до певних змін. Проблема в тому, що з лютого ми всі психологічно травмовані. Всі, хто в Україні, всі, хто за кордоном, і це травма, яка в нас була на протязі, протягом, знову, господи, протягом року. Плюс кожен з нас має свої комплекси, daddy issues, якісь проблеми, можливо, з мамою, з чоловіком, з дітьми, з собою. Це означає, що кожен з нас приносить певний баласт. І від цього баласту потрібно збавлятися. Тільки тоді ви можете побудувати щось нове, тільки тоді ви зможете сказати «я буду змінюватися». Збавлятися з баласту – це означає вийти з зони комфорту. А оскільки людина така лінива істота, часто буває, ви можете сказати «добре, Лена, будемо проходити три дні», а потім в людини, знаєте, робиться такий клік, і вона каже, та не буду нічого робити, що вона там говорить, я це все знаю, і це ні до чого. Це означає, що вам ліньки виходити з зони комфорту. Через це Шукайте собі людину, з якою ви вдвох можете проходити, наприклад, цей курс, да? І підтримувати один одного і казати, а що там, що там. Ми будемо на Феніксі також аналізувати, розмовляти, підтримувати один одного для того, щоб було цікавіше, веселіше і а, є таке слово Ausdauer, тривалість чи витримка. Оце нам потрібно. Для подорожі до магічних ночей вам потрібні деякі речі. По-перше, так, тігра, сиди на мені чи іди. Дивіться, вам потрібен зошит. Я купила собі отакий класний зошит, оскільки мені приємно працювати, писати, я вже понаписувала, да, як завжди, ви знаєте, що ми з вами будемо робити. І це дуже круто, коли я відкриваю, мені приємно працювати з цим зошитом. Я вам раджу також придбати цей зошит, не цей, <laughs> а будь-який. І ви будете там записувати свої думки, свої імпульси, ви будете записувати події, оскільки справді може статися там в п'яту ніч, да, яка відповідає січень, лютий, березень, квітень, травень, за травень, а, якась подія, до вас прийде людина з минулого, якась пташка прилетить на балкон, можливо, ви когось зустрінете. Тобто події можуть відбуватися, які будуть цікавими, і в той момент ви наче нічого не побачите, записуйте. Все, що ви будете працювати, аналізувати для себе нові висновки, записуйте, оскільки протягом року ви зможете подивитися, в першу ніч був січень, що там є, що я написала. Це дуже важливо, коли людина пише, вона ще раз ем, робить аналіз. Ну і потім можна подивитися, а що то воно було. Ваші е, сни треба також записувати, це також дуже-дуже цікаво, бо комусь приходить інформація через сон. Е, зошит потрібен. Вам потрібно тихо, комфортне місце. Наприклад, тут в мене зараз така краса, я собі свічку запалила і сижу. Тут мої е, фото, да, моя подорож, ще щось, ще свічки. Е, знайдіть місце, де вам буде зручно. У нас кухня <laughs> саме класне місце, да? Або робочий. Коли ви будете ці ритуали робити, коли ви будете робити аналіз. В тиші ви почуєте свій голос, ви почуєте інсайт, ви почуєте Всесвіт. Це означає, знайдіть комфортне місце для вас, коли вам буде доходити інформація. Знайдіть свічку. От мені подарувала Наталочка, дякую тобі, сонечко, такі класні свічки, да? Вони пахучі. Хто любить пахучі, хто любить не пахучі, візьміть собі свічку. Бажано взяти одну, ви будете її палити, і це огонь, вогонь, да, вогонь – це в нас очищення, очищення повітря, простору, території. Знайдіть собі, можливо, чай. Чай, ем, шалфей, да, зальбай німецькою мовою. По-перше, ви можете використовувати сухий шалфей, залбай для того, щоб почистити квартиру, можете також почати.
Наприклад, сьогодні, завтра, ем, два дні для того, щоб почистити, оскільки двадцять третього в нас буде новий місяць буде. Почистити простір, ті, хто займається. Я думаю, езотерики також мене дивляться, ви знаєте, як це робиться. Старий, вибачте, нас засіб, да, берете свічку, палите і по вуглам пройшлися по квартирі. Це ви ж знаєте від мами і від бабусі такі можливості. Тобто почистити ваш простір, оскільки в кутах може щось, якась енергія бути. Не тільки пліснява, на жаль, зараз, але ще й негативна енергія. Камінчики. Мені подобаються, наприклад, камінчики, і я працюю також з ними. Ви бачите це по фото або коли я роблю розклади. Кому подобається, візьміть свої, хай вони лежать. Зробіть собі такий маленький алтар, там будуть речі, які вас мотивують. Може, в когось є фігурка янгола, може, у вас є ем, якась інша річ, яка приносить вам щастя. Зробіть собі такий маленький алтар, квіти покладіть або щось з ялинки. Ну, зробіть місце, де вам комфортно, де ви будете сидіти, працювати, розслаблятися. І, будь ласка, ще раз, алкоголь – це не той засіб, під впливом якого ви можете розслабитися і отримати інформацію. А, що в нас ще чеки? Ройхерштепшен, я. Ви знаєте, оті палички, які ми використовуємо також, якщо вам подобається, можете палити. Тобто робіть все, що вам подобається. Те, що буде для вас комфортним, все написала. Так? Зошит. І ем, хто любить писати, іди сюди, ще одне щастя прийшло, дивіться, що вам Ларс каже. Хто любить, е, сиди вже, е, писати, це якраз для вас. Що ми з вами будемо робити? Я буду робити відео, які е, несуть в собі інформацію про теми, які потрібно пропрацювати в перший місяць, в другий, в третій, так? Тобто ніч, яка відповідає за місяць. Я буду викладати ці відео і буду писати е, в Феніксі також інформацію, працювати з оракульними картами. Ви дивитесь на все, але тут така ситуація, вам потрібно самому буде проробляти свої потреби. Якщо є питання, пишіть під відео, пишіть в Феніксі, хочете, пишіть мені анонімно. Цей курс, який ми зробимо, це буде така психологічна підтримка, оскільки, ще раз повторюсь, це важлива ситуація, важливий час між роками, коли ми всі звикли святкувати з друзями, але зараз ви знаходитесь далеко. Тому використайте цю можливість для того, щоб створити певний простір. Я зроблю цей ем, курс безкоштовний, ви можете дивитися, але я буду дуже вдячна за обмін енергією. У мене є дівчинка, її звати Валерія Долінка, вона також є в мене на Феніксі, вона доброволець, займається, вона живе у Львові, вони збирають для наших хлопців дуже багато різних речей, машину зібрали, і білизну, і ем, Вони робили окопні свічки, тобто це реальна людина, яка працює. Тому для того, щоб ми з вами обмінялися інформацією, обмінялися енергетикою, я буду вдячна, якщо ви зробите донат для неї. І ми зробимо таку маленьку гру. Ви робите донат, скидаєте мені скрін, я записую ваше ім'я і а, пишу тоді номер. І в кінці ми просто витягнемо один номер, і той, хто виграє, я вам запропоную безкоштовну консультацію по таро в мене. Тобто ще й буде якась плюшка. Тому, до речі, ось ще є такі речі, наприклад, які ви можете купити маленькі, це також для того, щоб палити, так, різні суміші. Ви можете їх купити в Талії. Ті, хто зараз каже, Лена, де я це все куплю. Ідіть до Талії або іншого Bücherladen магазину, і там ви зможете купити все, що завгодно вашій душі. Почуйте кристал, можливо, вас позве якийсь камінь, можливо, якась суміш. Дивіться, як ви використовуєте свічки, щоб не було якихось проблем. І приєднуйтесь. Думаю, буде справді цікаво, справді корисно. Запишу відео через пару днів, двадцять третього вже тоді пару відео закину, щоб ви знали, як пропрацьовувати, що робити в ці дні. Якщо цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки і, як завжди, до наступного разу.